Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про міжнародну політику, про те, яке зараз місце займає Китай у загалом міжнародній спільноті, і будемо, певно, що дивитися на реакцію на візит Путіна до Китаю. Робити я буду це не сам. Наталія Бутирська, експерт з питань Східної Азії, магістр зовнішньої політики, долучається до нашої розмови. Пані Бутирська, мої вам вітання.
Вітаю.
Пані Бутирська, звісно, там, знаєте, зараз світові медіа кажуть про смерть президента Ірану Раїсі. Я чому починаю з цієї новини? Я розумію, що ви не експерт з питань Близького Сходу. Я поясню, в чому тут питання. Мені здається, що зараз Путін планомірно вибудовував свою там вісь зла, як зручно про це говорити, до якої входить Іран, як вважають експерти, Північну Корею до нього також відносять. І згадують також і про Китай, проте тут трошки більш обережно. Я про що хочу вас питати. Вам не здається, що події в Ірані зосередять Іран на своїй внутрішній політиці, а Путіна активізувати пошук інших союзників більш близьких? Це якраз згадана мною Північна Корея, хоча і там і так, і так співробітництво, мені здається, максимально налагоджено. І, можливо, тепер знадобиться ще один візит до Пекіна, аби е, відносини, стосунки з е, Сі Цзіньпіном стали ще більш близькими. Як вам видається?
Ну, насправді, у кожної з цих країн, яку ви назвали, очевидно, перш за все є свої інтереси. І очевидно, що е, так, е, з одного боку, Путін всім своїм візитом намагався отримати якомога більшу допомогу з, з боку Китаю і підтримку в, у своїх, взагалі, в економічних прагненнях утриматися у війні проти України і в стратегічних питаннях. Тому що, якщо ми звернемо увагу на головну таку частину бесід, головну частину їхніх заяв, то вони зосереджені на питаннях такого стратегічного характеру, і дуже видно, дуже помітно, як Росія намагається переконати Китай в тому, що Захід абсолютно з усіх боків тисне, проникає в Індотихоокеанський регіон, він є шкідливим для Китаю. Очевидно, що Росія намагається подати свою таку важливість, свою вагу для Китаю у цій такій боротьбі стратегічній. Це їхня частина. Що ж стосується Північної Кореї і відносин, допустимо, із Росією, тут очевидний інтерес двох країн, перш за все, тому що для Північної Кореї відкривається шанс. Коли вони були в такому своєму ізоляційному, закритому, такому, в закритій кульці, і Китай та Росія намагалися робити вигляд, що вони стримують Північну Корею, що вони відповідальні міжнародні гравці і дотримуються тих резолюцій, дотримуються тих санкцій, які, під якими вони самі підписалися. І от російська агресія проти України на перший, в першій своїй, в перший рік вони дали можливість для Північної Кореї відплатити Росії за ту дипломатичну підтримку Раді безпеки ООН, зокрема, яку Росія надавала протягом багатьох років таки своїми дипломатичними заявами, з визнанням російських дій. Але тепер це вже про шанс для економіки, для військово-промислового комплексу і для злодіянь Північної Кореї. Тому що Росія демонструє, що вона готова вести торгівлю з Північною Кореєю поза санкціями, вона готова закуповувати зброю Північної Кореї, вона готова підтримати дипломатично і використовувати далі своє право вето. Тобто абсолютно усім, усіма засобами, усіма методами перекреслити будь-які обіцянки стосовно цієї країни. І таким чином ми бачимо, як зараз Північна Корея і північно-корейський лідер, він інспектує активно свої військово-оборонні заводи, він надолужує на свою оборонну промисловість і, ну, очевидно, що це корисний такий друг буде, на жаль, для Росії. І, на жаль, це буде, на жаль, це місце, яке може серйозно допомагати військово-промисловому комплексу, військово-промисловому комплексу Росії. Що ж стосується Китаю, ви сказали про другий візит, але повертаючись до нього, справа в тому, що візити Путіна і Сі Цзіньпіня, вони теж мають свою дозованість. І попри таку велику дружбу між ними, у останніх заявах вже немає такої, такого формулювання, як дружба без лімітів, без обмежень. І, вочевидь, такі от дипломатичні якісь кроки, вони вказують на те, що, незважаючи на глибоке стратегічне розуміння один одного, в таких речах, як війна Росії, Росії проти України, Китай не хотів би бути безлімітним другом. І у нього є свій інтерес. І тому щодо побачень також, от цей візит – це дипломатичний, це відповідь на візит минулорічний Сі Цзіньпіня, це їхня щорічна традиція, але їздити один до одного так от ненормовано, звісно, вони не будуть. Обговорили все, що можливо, а далі на, на, на нижчих рівнях їхня взаємодія буде формуватися. Ну і повертаючись до Ірану, в цій вісі, про яку ви говорите, яка сформувалася, то очевидно, що ці чорний лебідь, який несподівано прилетів до Ірану, він певним чином може потрясти їхню політичну, політичні кола, але з огляду на те, що все-таки це країна, в якій дуже міцно при владі стоїть Аятола і, і йому подібні, ем, вочевидь, що вони будуть намагатися ем, зробити так, щоб їхні такі несподівані зміни в їхньому політикумі, які, вочевидь, є стресом для них також, вони відбулися з мінімальними для них якимись негативними наслідками. Що стосується Путіна, що стосується і Китаю, ну, так, такі події, звісно, вони, перш за все, викликають стрес для кожного з них, тому що, ну, ми знаємо про страхи Путіна стосовно і візитів, і знаємо про такі засоби і заходи безпеки, і тому, можливо, що як по-людськи це повертає їх на землю, вони розуміють про ще більші ризики. Але що стосується вибудовування їхніх відносин між собою, то і влада, яка буде далі в Ірані, хто б не прийшов на місце Раїсі, вони будуть зацікавлені у взаємодії з Росією, тому що, будучи ізольованою абсолютно країною, Росія для них є важливим дуже партнером з їхньої взаємодії. Як ми бачимо, на жаль, Росія стала ще й країною, яка їм допомогла випробувати на, на полі бою і продати велику кількість засобів зброї, отримати взамін певні технології від Росії. Росія допомагає на дипломатичному рівні протистояти багатьом країнам, зокрема Сполученим Штатам Америки. Ну і найголовніше, вони один одному корисні, будучи в ізоляції, в економічних відносинах. І Росія активно вибудовує коридор транспортний північ-південь якраз через територію Ірану, для того, щоб отримати прямі виходи до Індійського океану, щоб отримати конекцію з Близьким Сходом, з Індією, які, яка була б незалежна від якихось впливів Заходу. Тому я думаю, що, на жаль, поки є усі диктатори при владі, на жаль, поки авторитарні режими тримають міцно свої впливи, певні зміни в їхньому політичному просторі, вони не вплинуть на загальну вісь, яка набрала таких серйозних ознак на сьогодні.
Пані Бутирська, дивіться, яка ще історія. Я от на тлі візиту Путіна до Сі Цзіньпіна зараз там дивився, збирав реакції. Наприклад, міністр оборони Британії пан Шапс, він в інтерв'ю Sky News сказав, що російський диктатор Володимир Путін буквально вбиває своїх опонентів, а китайський лідер Сі Цзіньпін не поділяє наші цінності та, та демократії. Разом з тим виходить матеріал на The Telegraph, і вони там вже кажуть, що Сі Цзіньпін досяг більшого прогресу як там диктатор, бо він більш всеосяжний. У нього є ця ініціатива «Один пояс, один шлях», а Путін натомість користується, ну, іншими методами просування влади за межами своєї країни. З огляду на те, що ці люди користуються абсолютно різними методами в досягненні своїх цілей, виходить, що Сі Цзіньпіну простіше і легше, і зрозуміліше домовлятися про щось з Путіним, ми не кажемо там про характер, загалом суть їхніх взаємовідносин, ніж їздити на Захід і розмовляти там з Макроном, з представниками Європейського Союзу, бо якось Путін поїхав з Китаю і одразу Китай ввів санкції щодо трьох американських компаній, чого до того не було.
Ну, насправді ми повинні чітко усвідомити для себе, перше, що об'єднує на сьогодні і Путіна, і Сі Цзіньпіня, ну, це о, взаємне таке розуміння цілей. Кожна, кожен з них, як лідер, хоч хоче е, зробити особливою свою країну за свого лідерства. Е, хоче досягти максимальних е, якихось досягнень і свої, своїх, досягнення своїх особистих амбіцій. Це перше. Друге, на сьогодні країни, при, при владі яких перебуває Путін і Сі Цзіньпін, вважають, що вони є недооціненими на міжнародному рівні, що Сполучені Штати Америки, вони занадто великий вплив мають у світі, зокрема, наприклад, і на фінансові структури, і на глобальний порядок. Захід, Сполучені, тобто в їхньому е, розумінні Захід, ну це перш за все Сполучені Штати. І оці дві країни, вони є недооціненими. Але недооціненість, вона абсолютно різна. Мета їхня абсолютно різна, і засоби, якими б вони хотіли б досягти от того свого місця в глобальній системі управління, вони теж різні. І я зараз поясню. Путін, коли прийшов до влади, він фактично почав відновлювати Радянський Союз, який помер по своїй суті. І замість того, щоб розвивати Росію як таку, він укладався в основному у військово-промисловий комплекс і в захоплення земель. Тобто велич Росії не в міцній економіці, якої немає. Велич Росії не в, власне кажучи, навіть не в тих моментах, які мав на той час колись Радянський Союз. Ні. Тільки згадка про минуле, тобто архаїзм, який намагається підняти Путін, захоплюючи ті чи інші території. Що ж стосується Китаю? Китай – це країна, яка досягла свого економічного рівня високого. Вона є економікою номер два в світі. вісімнадцять відсотків В В П світового вкладається якраз до, до світової економіки з боку Китаю.
І Китай тим, що він на сьогодні так економічно піднявся, технологічно піднявся, він би хотів, ну, і я тут підкреслила ще особи Сі Цзіньпіня, наприклад, тому що якраз коли Сі Цзіньпін прийшов до влади, то він почав як підсилювати оцей геополітичний і глобальний сенс Китаю. І за допомогою поясу і шляху, які є не тільки просто проектом, де вкладався Китай в логістичні шляхи, а є геополітичним, геостратегічним проєктом. Тому що разом з китайськими грошима, з китайськими інвестиціями до країн почали приходити китайські товари, а потім за ними політичний вплив. І таким чином методи китайські – це логістика, це вплив, це торгівля і таке взаємопроникнення в різні країни. І над цим Китай працював системно і, можна сказати, якось непомітно навіть, тому що Захід певною мірою, можливо, несерйозно поставився до того, як Китай закуповує порти в Африці, допустимо, як потім він робить залізничні дороги, як в руках, наприклад, Китаю знаходиться інфраструктура більшості африканських країн, основна. І е, в певний час, наприклад, поки Захід був сконцентрований на якихось своїх питаннях, то виявилося, що в деяких країнах Африки з виглядом на Атлантику і з таким близьким доступом до Сполучених Штатів Америки у китайських компаній, а китайські компанії, вони взагалі дуже пов'язані з державним управлінням, в руках порти, які е, настільки модернізовані, що теоретично вони можуть приймати не тільки кораблі, які привозять е, з Китаю товари, а ще вони мають особливість, вони глибоководні, і туди в певний момент можуть заходити військові кораблі. І, звісно, що Китай, наприклад, стверджує, що військові кораблі, якщо він взагалі-то він стверджує, що в нього немає військових баз, немає амбіцій, щоб якимось чином там посилювати свою військову складову в світі. А його, наприклад, флот, він зосереджений на тому, щоб захищати торгівлю. Так, це так, але коли в один момент, допустимо, між Сполученими Штатами Америки і Китаєм посилилась їхня, їхнє протистояння, то виявилося, що потенціал Китаю і його сила, вона е, значно більша, ніж на це розраховували. Це перше. Виявилося, що вплив Китаю дуже великий, особливо Китай, в, в країнах глобального півдня. І, тобто, на сьогодні оцей, такі тихі методи тихої торгівлі, так би мовити, вони виявились стратегічно таким важливим інструментом в руках китайської влади.
Тобто, що ми, що ми бачимо стосовно Путіна, що ми бачимо, наприклад, стосовно впливів Росії? Це експорт бандитів, фактично, такі як Вагнер, які в, то, в тій чи іншій країні підтримують політичну владу і в тій чи іншій країні, допустимо, тримають ресурси, де добувають алмази там, чи ще якісь інші засоби. Але тим не менше на сьогодні ці дві країни є попутниками, я б назвала, тому що союзниками вони навіть один одного поки що не хочуть називати в силу різних причин, але вони є попутниками в боротьбі з Сполученими Штатами Америки. І якщо подивитися на, на от чому це саме сталося, наприклад, чому Китай підтримує Росію, чому Сі Цзіньпін активно зустрічається з Росією? Ну, тому що фактично, коли Сполучені Штати Америки мають серйозну сітку міцних країн, союзників, і в азійському регіоні також навколо кордонів, якщо ми подивимось на карту Китаю, і де вони вже зараз, наприклад, не приховують, що їхні відносини з їхніми партнерами, вони спрямовані на стримування Китаю, то очевидно, що він намагається залучитися підтримкою зі свого боку, з боку Росії, яка є відірваною дещо і, можливо, не зовсім імпонує своїми діями Китаю, китайській владі, китайським підходам, але її руками, як корисним ідіотом, можна ослаблювати Захід, можна створювати для Заходу проблеми, допустимо. І можна таким чином ресурс Заходу е, знищувати у, в той момент, коли Росія буде вести своє протиборство з ним. Ну, тобто теж мудро так, з точки зору Китаю, стратегічно продумано. І тут е, абсолютно не дивно, що вони е, Росі... приймають Путіна, допустимо, і говорять так багато про стратегічні е, питання.
Пані Бутирська, на вашу особисту думку, ви коли кажете про те, що Росія та Китай об'єднуються в першу чергу в протистоянні зі Сполученими Штатами, а з Європою, я так розумію, не, не все так однозначно для Китаю, бо він там має і свої інтереси, в тому числі економічні, бо все ж таки раз на п'ять років Сі Цзіньпін все ж таки їде до європейських лідерів і розмовляє з ними.
Так, звісно, і ми наскільки бачимо з вами, Китай із Сполученими Штатами розмовляє, і навіть вони знаходять точки для порозуміння, тому що китайська зовнішня політика, вона різнопланова. Це і відносини з Сполученими Штатами, які зараз в напруженому стані, але і Китай, і Сполучені Штати намагаються знайти можливість, щоб контролювати їхні відносини. Але Європейський Союз, Європа в цьому відношенні займає теж окреме місце в зовнішній політиці і окреме значення в зовнішній політиці Китаю. Тому що Європа – це все-таки величезний ринок для китайських товарів, і це, це величезний, це Це все ж таки країни, які мають технологічні можливості, які цікаві Китаю. Технології, Китай не, змі, не може замістити технології на сьогодні власними виробництвом, власними досягненнями чи російськими, очевидно, що. Західні технології все-таки це, це на, на сьогодні це велика потреба для Китаю. Ну і інвестиції, тому що з огляду на, на от такі напружені відносини з Сполученими Штатами, з огляду на внутрішні процеси, які відбуваються в Китаї, наприклад, західні інвестиції почали серйозний відтік. Західні компанії почали виносити свої виробництва, і Китай дуже серйозно відчув відтік цих інвестицій. Тому що Захід і Європа, зокрема, коли вона приходить до Китаю, вона зацікавлена також у великому його ринку. Раніше ще більше була зацікавлена в дешевій робочій силі. І е, очевидно, що коли це все приходило до, на територію Китаю, то з ними приносились високі технології. Завдяки високим технологіям Заходу, не Росії ж, звісно, Китай почав виробляти автомобілі, які на рівні конкурують тепер з європейськими автомобілями, електромобілі. Китай головний виробник іонно-літієвих батарей. Китай головний виробник сонячних батарей, вітряних батарей, тобто те, те, що має стати основою економічного розвитку світу, зелена енергетика, зелена економіка, так? І, відповідно, ну, очевидно, що оці всі речі були принесені разом із грошима і компаніями із Європи та з Сполучених Штатів Америки. Китай гарно цим скористався. І зараз, коли виникли проблеми тертя серйозні в відносинах з Сполученими Штатами, Китаю б дуже хотілося б, якби Європейський Союз не слідував політиці Америки. І тому Сі Цзіньпін і не тільки особисто уважив європейські, європейські країни, відвідав їх і приймав багатьох лідерів у себе. Він все-таки намагається і задобрюванням, і різними такими політичними позитивними кроками показати, що Європейському Союзу, європейським країнам йому, їм корисно, варто працювати з Китаєм. У Китаю багато коштів, зрештою, вони накопичили їх, і вони зі свого боку теж можуть вкладати в європейську економіку. Євро, ну, наприклад, Сі Цзіньпін неодноразово підкреслював, що з огляду на ну, постпандемічне відновлення, яке не відбулося, з огляду на війну на європейському континенті, європейські економіки, вони потребують взаємодії із Китаєм, зокрема, з його великим ринком, з його великими можливостями. Тобто, таким чином Китай і китайський лідер, зокрема, вони намагаються відірвати Європу від Сполучених Штатів Америки. Тому що хто б не прийшов до влади у Сполучених Штатах Америки, їхні відносини, відносини С Ш А та Китаю, вони будуть напружені, вони будуть великими конкурентами. Тут мова йде не про там якісь особли-, якісь галузі, мова йде про їхні, про боротьбу за глобальне лідерство, де з точки зору Сполучених Штатів Китай серйозно їх підсижує всіма методами. З точки зору Китаю, Сполучені Штати тиснуть на їхній розвиток, не дають їм розвиватися. Тобто от є таке розуміння, і воно ніде не зникне. Хто б не прийшов, чи прийде Байден, чи прийде Трамп, загальний напрямок американської політики відносно Китаю, він буде таким, як, яким би не хотів Китай його бачити. І ми вже, наприклад, Байден уже ввів ряд тарифів проти головних галузей, які Китай хотів би бачити як провідні в їх в економіці, проти автомобільних, проти електромобілів і так далі. І Китаю дуже не хотілося б, якби європейські країни, вони також вводили ці тарифи. Тим паче, що європейські інституції, вони почали також своє розслідування, ну, слідом за Сполученими Штатами стосовно цих галузей, які я назвала. І саме тому Китай веде різну політику з цими, окремо з С Ш А, окремо із європейськими країнами, для того, щоб, ну, принаймні якось досягти можливості взаємодіяти з Європейським Союзом менш стресово, ніж це робиться, наприклад, С Ш А. А що стосується Росії, то е, тут не тільки стратегічне бачення, про яке я говорила, боротьба з Сполученими Штатами Америки, але у Китаї, де понад півтори мільярда населення, в Китаї, де економіка залежить від ресурсів, його дуже завжди цікавило, яким чином забезпечити безперебійність поступання цих ресурсів. Тому що свого часу він дуже серйозно залежав від Південно-Китайського моря і від Малакської протоки, яка проходить біля Сінгапуру. І з точки зору Китаю, це коли ми подивимося навіть ще до, до добу до Сі Цзіньпіня, тобто тоді, коли в них не було ще альтернатив стосовно шляхів постачання, і вони думали про цю дилему Малакки, коли, наприклад, флот Сполучених Штатів Америки при певній кризі в їхніх відносинах перекриє джерела постачання, а джерела постачання були тільки в основному із Близького Сходу. І саме тому Китай дуже довго працював над диверсифікацією своїх нафтових, газових потоків, торгівлі. І Росія в цьому випадку це не тільки шляхи, які йдуть сушею, це ще можливість використовувати шляхи північного морського шляху, тобто через Арктику. І, до речі, Китай давно хотів би розвивати ці можливості для того, щоб до Європи вони могли постачати товари через Арктику, але Росія утримувалась, для того, щоб розвити цей шлях, потрібні криголами, все ж таки там лід, мерзлота, і потрібна була воля політиків Росії, які не допускали свого часу Китай до, до цієї великої війни. Тому що певною мірою боялися того, що Китай зі своїми, зі своєю такою напругою, потугою вони влізуть туди, ну і Росія, як, як би там не була безлімітна дружба, вони розуміють і ризики. Але зараз, коли Росія відрізана від західних технологій, коли Росія відрізана від світу і ізольована економічно, вона все більше говорить до, до Китаю, звертається про те, щоб розвивати цей шлях разом. Тобто тут Росія є з точки зору такої гарантії постачання ресурсів, гарантії, з точки зору гарантії логістики, вона є дуже такою привабливою для Китаю. І вони також з точки зору от цієї своєї національної безпеки активно взаємодіють і розвивають свої торгівельні можливості із Росією. Тобто, коли ми говоримо, ми говоримо про політику, ми говоримо з точки зору України, яка перебуває під російською агресією. І, відповідно, у нас є, виникає дуже багато питань до тієї чи іншої країни. Але коли ми подивимося в комплексі на поведінку Китаю, ми розуміємо, що у цих глобальних перипетіях вони намагаються максимально, з одного боку, використати можливості, де, наприклад, Росія пропонує їм газ і нафту за тими цінами, якими Китаю дуже приємно їх купувати, і не тільки Китаю, а й Індії також. А з другого боку, в них є інтерес інший, це гроші, інвестиції, технології, і вони, як, і вони їх розвивають і з, з Європою ведуть свій діалог, і з європейськими країнами окремо. Тому що е, Китай дуже чітко розуміє, що Європейський Союз – це все-таки двадцять сім країн, які мають різні потреби, які мають різний зв'язок з ним, зокрема, які мають різні претензії навіть до Брюсселя, до європейських інституцій. Як, як приклад, наприклад, Угорщина, яку відвідав Сі Цзіньпін. Тобто маленька країна, здавалося б, чим би вона мала б особливо притягувати Китай, але це член Європейського Союзу, який матиме півроку свого ротаційного лідерства, керівництва в Є С, і він своїми голосами, своєю політикою зможе певною мірою просувати китайський інтерес в Європейському Союзі. І таким чином Китай веде таку багатошарову політику, яку не можна розглядати під одним кутом, а розглядати от з точки зору такого загального системного підходу.
Пані Бутирська, я вам дуже вдячний за цю розмову. Для глядачів Української правди нагадаю, що це Наталія Бутирська, експертка з питань Східної Азії, була гостем цього ефіру Української правди. Говорили, зокрема, про те, як Китай намагається захопити світ своєю торговою економічною експансією, про зустріч Сі Цзіньпіна та Путіна, а також про те, як це впливає безпосередньо на Україну і на ту війну, яку розв'язала Росія проти України. Пані Наталія, ще раз вам дуже вдячний.